Для підтримки здорового тіла та духу на міському озері Івано-Франківська облаштували спортивну зону із вуличними тренажерами. На них можна ефективно працювати над всебічним розвитком тіла, розвинути мускулатуру, зміцнити і накачати м'язи, а також розширити та внести різноманіття у звичну тренувальну програму. Ідея облаштувати такий майданчик, кажуть ініціатори, виникла давно. Спочатку встановили два тренажери, а зараз їх чотири.
Спочатку планували два. Коли поставили два, побачили, як <laughs> почали, я, чесно кажучи, не очікував, щоб приходили просто люди і стояли в черзі. Звичайно, це здоров'я. Ну, дивіться, от люди прогулюються навколо озера. Навіть, навіть от людина не, не налаштована на те, щоб спеціально прийти, якісь навантаження фізичні зробити, розумієте? А от іде, от і по дорозі це от зустрілося, вона зразу собі присіла, трошки позаймалася.
Долучилась до облаштування спортивної зони на озері обласна федерація тенісу, адже переконані, спорт має бути доступним для усіх. Займатися на такому майданчику можна цілком безкоштовно. І це хороша альтернатива фітнес-залам, бо тренування проходять на свіжому повітрі під відкритим небом.
Спорт абсолютно для всіх, тобто і для аматорів, і для підлітків, тому що не всі можуть собі дозволити навіть просто піти в будь-який там тренажерний, а ці тренажери доволі хорошої, достатньо класної якості, так? І тим більше зараз, коли тепла погода, відкри... займатися під відкритим небом набагато здоровіше і краще, ніж там, наприклад, навіть в закритому приміщенні.
Наразі, кажуть, у профільному департаменті таких спортивних зон у місті небагато. Тож важливо розвивати цей напрямок та популяризувати саме такий вид фізичного навантаження.
У нас також є думка оживити набережну Бистриці Солотвинської, тому що там дуже теж добра така, я би сказав, доріжка здоров'я. Ми колись мріяли її обладнати через певну кількість проміжку метрів, щоб були такого типу тренажери для того, щоб люди могли рухатись, робити якісь вправи, потім продовжували знову якийсь рух. І це би було теж добрим місцем для оздоровлення, для того, щоб почувати себе в добрій фізичній формі. Звісно, що в часі війни зараз говорити про щось масштабне не йдеться.
Виготовлені тренажери з якісних матеріалів, вони стійкі до впливу навколишнього середовища та навіть вандалізму, а також не потребують спеціального обслуговування і можуть використовуватися протягом всього року. Люся Грибик, Віталій Магалатій, телеканал чотириста два.